Ідеальні перса – от де розмір і справді має значення. Британські вчені довели, чоловіки втричі більше витріщаються на груди своєї співрозмовниці, аніж дивляться їй у вічі. За однієї умови – перса мають бути не менше 3-го розміру. Я вже давно не червонію від чоловічих поглядів в бік свого декольте, проте знаю, як змусити чоловіків дивитися мені в очі. Досліджуємо улюблену чоловіками частину тіла. Далі у сюжеті.
Ні. Маньячелло.
До пильної чоловічої уваги в бік свого декольте журналістка, телеведуча та просто красуня Соломія Вітвіцька давно звикла.
Не завжди я зустрічаюся очима з чоловіками. Зазвичай я бачу їхній лоб, отак <laughs> опущений. Тому насправді не скажу, що вони відразу можуть оцінити красу моїх очей. Їм в очі все-таки щось інше впадає.
Соломія каже, своїми видатними формами не пишається, але й не соромиться.
Насправді я вже звикла, яка я є, до своєї зовнішності, нікуди від неї не можу дітися.
Правила телеведучої прості. Підкреслювати треба або верх, або низ. Відтак Соломія ніколи одночасно не одягає міні і декольте.
Або декольте, або міні, ну, в принципі, це було б логічно, тому що якщо в тебе там яскраво нафарбовані очі, вже червона помада тобі навіщо? От, тому, мабуть, все-таки треба обирати, на що ти хочеш більше звернути увагу.
Її називають схожою на діву бурлеску Діту фон Тіз не тільки через чорні коси і стиль одягу, а перш за все через видатні форми. Проте в самої телеведучої інші кумири.
Моя улюблена актриса просто Моніка Белуччі, бо просто красива жінка. І якась у неї така краса інтелігентна. Вона не худа, у неї не скажу, що там дуже якийсь великий бюст, вона просто дуже якась мені от красива, жіночна. Така вона якась інтелігентна, приваблива, сексуальна, жагуча краса. Дженніфер Лопес мені подобається. От я просто була на її концерті, і мене вразила її така запальна якась взагалі енергетика. Вона така енергетична баришня, що всидіти неможливо.
Жіночі форми надихали митців усіх часів. Скульптор Олег Пінчук вважає себе справжнім знавцем жіночої натури, попри те, що у власній скульптурі від зображення жінки відійшов. Соломію він знає особисто та не приховує, вважає її ідеалом. І не лише через форми.
По-перше, вона дуже красива зовнішньо, вона дуже розумна. В неї дуже багато такого, що <clears throat> її виділяє серед інших. Тобто вміння себе подати, вміння підкреслити свою красу. Це жінка мого драйву, гарні форми, дали гарне обличчя, гарний голос. В будь-якій ситуації вона залишається чарівною жінкою. Вона уособлює собою жінку України.
Втім, сама телеведуча себе ідеалом не вважає, бо їх взагалі не визнає.
Я думаю, що ідеальних людей немає, і це добре.
ТСН особливе. 1+1.